Не допустити війни пам'ятників на Прикарпатті. Після осквернення могили Степана Бандери у Мюнхені івано-франківці посилили охорону місцевих пам'яток. Зокрема, до вечірніх патрулювань зголосилися представники одразу кількох громадських організацій. Вони стежитимуть за збереженням постаментів, погрудь чи меморіальних дощок не лише Степана Бандери, але й Романа Шухевича та Євгена Коновальця.
Вони посягнули уже на головну святиню, і це демонструє лише їхню слабкість. Вони не мають змоги справитись з живими українцями на Сході, і от уже зазіхають на мертвих героїв, власне, на їх могили. Але ну, це мало на меті, очевидно, спровокувати їхню агентуру десь по Україні, а в свою чергу воно збурило українців.
Посилили охорону пам'ятних місць, що пов'язані з розвитком національного руху, і в обласному музеї визвольної боротьби. Найбільше уваги до батьківської хати Степана Бандери в Старому Угринові.
Нещодавно ми посилили заходи безпеки, встановивши додаткових ще 9 відеокамер, так, які дають можливість записувати все те, що відбувається навколо музейного комплексу, а також на його території. І відповідно, що злочинці не вийдуть, як кажуть, непокараними, тому що камери зафіксують. Ми активно співпрацюємо із місцевою громадою, яка теж надає своїх із села добровольців.
Побоювання місцевих патріотів щодо цілісності пам'ятників діячам національного руху не безпідставні, адже рік тому їх вже активно оскверняли у різних районах області. Тоді зловмисників міліція не знайшла.